Жахлива ситуація з дронами, просто жахлива.
Ага.
Тому що дрони починають нас бити за тридцять кілометрів від лінії зіткнення. тридцять кілометрів. Це, це шел. Я, я дуже багато бачив знищеної техніки на такій відстані. І ти чим більше ближче їдеш, ти розумієш, що хлопці навіть не побачили ту лінію фронту, не побачили те зіткнення, не побачили ворога. І більшість і не бачить ворога в обличчя, тому що не, не просто неможливо тут. Я не скажу, що там сто відсотків перевага у ворога. У ворога є певні розробки, мені дивно, чому їх у нас немає досі. Це, допустимо, теж якби, крило «Молнія».
Угу.
Дуже небезпечне крило, яке внесе від п'яти до дев'яти кілограм вибухівки. Воно парує, на нього дуже важко діє РЕБ, тому що, типу, якщо він втрачає зв'язок, воно опускається нижче, потім його підхоплює пілот і, от, і летить тридцять п'ятдесят кілометрів. Це дуже погана зброя. Тим більше вони її вдосконалили, поставили тепловізійні камери, поставили оптоволокно, тобто вони зробили ще більше. От, Такі молнії розбирають позиції за декілька прильотів. Тобто, який би не був гарний бліндаж, ну, дев'ять кілограм вибухівки – це серйозна зброя. То, що наше рятує, недосвідченість їхніх пілотів.